Усім великий привіт! Мене звати Таня, ви знаходитесь на моєму каналі, яке присвячене в'язанню спицями та гачком. Це відео дубль два, тому що я перше записала і я зрозуміла, що в мене виключений мікрофон. І я тридцять хвилин балакала сама з собою, і я поняла, що це, ну, це капець. Тому е- <laughs> знімаю по, по второму кругу. Я радо вітаю вас на своєму каналі, яке присвячене в'язанню спицями та гачком. Мене звати Таня, якщо, якщо ще хто не знає, так, я хочу привітати вас з наступившим новим роком, побажати вам міцного здоров'я, мирного неба над головою, скорішої перемоги і, ну, все інше, я думаю, кожна людина сама собі побажає, тому з наступившим вам, вас новим роком, Різдвом і давайте починати. В цьому відео у мене буде, так, я писала план, зараз хвилинку. Так, я взяла план свій і поїхали. В цьому відео я буду підглядати, в цьому будуть, відео будуть готові роботи за грудень місяць. Я вирішила не робити окреме відео, я вже вирішила з нового року я буду е, знімати, робити фото. Ну, я дуже буду намагатися це робити, хоча б одна-дві готові роботи, але я буду це робити хоча б на пару хвилин, щоб в мене якесь таке, знаєте, відео, не знаю, фото-бібліотека, напевно, з моїми роботами. Тому далі в мене буде, що в мене зараз на спицях, які в мене плани і що я читала, що я читаю наразі. Тому вмощуйтеся зручніше, беріть з собою каву, чай, я трошки сьорбну і ми починаємо. Так, в минулому відео я показувала вироби ті, над якими я працювала весь грудень. І е, один із виробів, він, це був завершений виріб у листопаді, це була водолазка, яку я в'язала для доньки. Я не знаю, чи наразі вона на неї буде нормальна, я думаю, повинна, тому що я тут робила трошки подовження, закінчувала чорною ниточкою ось тут, тому що в мене все це позавершувалося. І тут так само рукавчик я робила, тому ось така в мене є водолазочка, яка, ну, це готова робота листопада. Я встрибнула в останній вагон листопада і Завершила цей виріб, тому я дуже задоволена. Чи буду я повторювати це, такі вироби? Я не знаю, вони є класні, вони є тонесенькі, теплесенькі, але спицями два з половиною, ну це ще той треш, той вайб, тому що ну, це просто капець. Так, далі. Далі в мене є, ну, в принципі, тут дві роботи. Раз, два, три. Так, почекайте, щось я. Я ж вроде начебто все взяла. А, так, три, і це четверта. Три роботи в мене грудня, і ці три роботи, вони виходять дві роботи для доньки і одна робота для чоловіка. І давайте почнемо з виробів для доньки. Так, це така, ну, типу тунічка, водолазочка. Так, я вибачаюсь. Це в мене була зв'язана, ну, вона така подовжена, ну, попу прикриває. Це тунічка для Марусі із ниточки від магазину анже крапка ком крапка ю а. Ця ниточка була, як ото, ну, я не знаю, тестування, огляд. І я тоді хотіла робити з неї кардигани два, один для себе, один для доньки. Але я розуміла, що я просто не встигну це ще відзняти все на камеру, тому, ну, вирішила, нехай буде так. І в мене вийшло два жилети, один для доньки, один для себе я в'язала. Вийшла ще ось така тунічка, класна, тепленька. Вообще вона, ну, я в'язала її на спицях п'ять з половиною, навіть шестірка, то вона, ну, взагалі така, ну, знаєте, я щось тут натрусю, звісно, з неї, але вона, ну, пластична така. З рукавами було трошечки кепськувато, тому що в мене таких на довгому тросику немає. У мене була шестірка, мені її благополучно погризли собаки тросик. І тому я тільки на неї щось дивлюся, в'язати, на жаль, я не можу, тому що я намагалася пілочкою його затерти, але, ну, не вийшло, не то пальто. І ось такий виріб, я дуже задоволена, донька також, але вона у мене як ото, я не знаю, ну, не ходить. Дуже рідко можна її заставити таке вдягти, хоча сама мотала нитку, сама хотіла, але врупилася в спортивний костюм і лазила в ньому, тому якось так. І ще ось такий виріб зв'язаний. Тут в мене взагалі, ну, тут також, в принципі, я в'язала собі, а вийшло, що зараз носить донька. І це тут суміш двох ниточок, і вона, так я вам хочу сказати, трошечки розпушилася і підсіла. Я її е, в'яз... Фу, В'язала, прала в пральній машинці на режимі п'ятнадцять хвилин, там тридцять градусів. Ну, тобто така вона, воду побачило і хвате. А її, видно, запихнули на звичайний режим, на якому я перу інші речі, тому видно так трошечки, тому що вона була більше, ну, більш просвічувалася, і коли донька її вділа, ну, вона тянеться, бачите, вона так, в принципі, непогано тянеться, ось так. Може, можливо, просто її треба потягнути трохи, і воно буде <laughs> нормально. Це я вже так напридумувала. Коротше, в'язала я цю, цей виріб із мікса двох пряж. Одна у мене була е, вовна, е, якщо я не помиляюся, сто відсотків вовна, сто грам вісімсот метрів сірого кольору. І сюди я мікс, мішанула мохер. Не знаю, як правильно він там називається, кіт мохер чи що. Я брала бобінку в Оксанки Левчук. Ну, у мене, в принципі, вся, ну, майже вся ниточка від Оксанки Левчук, тому я хотіла собі ось таку сіреньку базову річ. Я хотіла тепленьке, щось таке, ну, не знаю, мене можуть трошки забанить YouTube, але таку розхлябану кофтину, так, і міксунула. І я не розрахувала те, що це регланна лінія, мені треба було її зробити трошки довше. По-перше, мало тут було мені набраних, доданих петель по ось цьому. Ось так, бачите, ось тут воно мені треба було її ще довше, тому коли я від, від'єднала, а від'єднувала я рукави на роботі, і, і в мене було вже десь ось так вив'язано, і я перезнімаю на більші тросики, я розумію, що воно на мене мале. Тому, ну, донька приміряла, на неї все класно. Рукави, звісно, я тут трошки з ними гралася, тому що ось тут виявилося дуже багато. Ну, але нічого, воно класно на доньку виглядає. Я, до речі, в мене є фото з цією, з цією тунічкою, так? Я вам отут вставлю, подивитися, воно дуже класно виглядає, але ж опять повторюся, у мене донька дуже рідко його вдягає. Так що, якось так. І я знаю, що вона мене чує. Так, далі, далі джемпер, який я в'язала для себе, але він сподобався чоловікові. І це ось такий джемпер хакі. Ниточка також від Оксанки Левчук. Оксанка, велике-велике тобі привіт. Дуже шкода, що ти зараз не займаєшся ниточкою. Завдяки тобі в мене був поповнені мої, було поповнення моїх запасних Боже, що я змолола? Було поповнення моїх запасів пряжі, тому якось так. Ось такий в мене джемперок для чоловіка відв'язаний, ниточка бобінна. От я не пам'ятаю, прала я її, ні, прала, з нею нічого не відбулося, це із ряду як фолько, знаєте, що ти запихнув. Ну, я прала на п'ятнадцяти хвилинах, і я думаю, ну, нічого з нею не, не, не сталося, тому ось такий джемперок. Фото, на жаль, немає, але, ну, то й таке. Все, це всі мої готові роботи, але я вам хочу сказати, це масштабні роботи, тому що тут відв'язані і рукави, і все тіло, і цей взагалі він йде на сорок, ну, взагалі я в'язала сорок вісім п'ятдесят як на себе, але в мене, ну, будемо казати речі своїми імена, іменами, віджав чоловік. Я єдине, що я е, дов'язала рукави, тому що е, по тілу було все ок, а рукави треба було, я відв'язала, але мені прийшлося дов'язувати, тому що ми приміряли начебто все ок, але рукава виявилися за короткими. Так, і по процесам, що в мене переходять, зі мною перейшли, точніше, в двадцять п'ятий рік, це в мене їх, в мене їх, в мене є ось такий блокнот, я собі завела, і в мене їх сім, сім, в мене ще ж тут є, я писала, і в мене їх сім. Це в мене е, два процеси, яких навіть, навіть не сім, а вісім, але один він у мене заморожений до літа, тому що там потрібно було докупити пряжу. Я пряжу докупила, але вона зараз не на часі, тому буде дов'язуватися вже влітку. Так, пряжа докуплена, але вона чекає літа, тому що там бавовняна, там газал, газал гіза мате, там мені треба було, я докупляла два моточки, тому, ну, якось так, поки воно буде чекати літа, тому наразі я розказую про, ну, плед він не теплий, але він масштабний, там, по-моєму, залишається дуже мало його дов'язати, і, ну, коротше, плед Туніс, хто, хто зі мною той пам'ятає, що в мене там були, я мудрувала, перемудрювала, і в підсумковому такому, в підсумку я вирішила посередині зробити бабусині квадрати, і по бокам буде полотно, яке відв'язано туніс, туніським гачком, але, ну, безпосередньо назва так і залишається плед Туніс, тому що, ну, він задумувався безпосередньо як плед туніським гачком.
Я купувала гачок, я в'язала, тобто, але, ну, коротше, я не знаю, буду я туди щось підшивати, якусь тканинку чи не буду, але, ну, вже буду я працювати над ним трохи пізніше. Я ниточку перемотала, в принципі, мені потрібно дістати всі свої, як то кажуть, пролежні, залежні цього пледу, відміряти, тому що я плед в'язала. Я не знаю, чи я знімала відео шматочок чи ні. Якщо я знайду, я вставлю. Плед я в'язала асорті, я там в'язала купу квадратів, я там ударними темпами, і по факту в мене там залишилося ще, напевно, квадратів двадцять, щось таке, я не пам'ятаю. Ну, в общем, в мене вони лежать, тому потрібно, напевно, задумуватися ще над одним пледом, але мені щось хочеться плед якийсь такий в молочно-бежевих тонах, щось з косами, ранами, щось такими, не знаю, якимись чи полосками, чи, знаєте, як ото є, ну, наприклад, двадцять рядів, двадцять рядів, двадцять петель, ну, двадцять петель, плюс там тридцять рядів в висоту, ну, як от, мотивами, так? Але мотив іменно такими візерунками, класними візерунками, але на це все потрібен час, це потрібно знайти, це потрібно перемалювати або пере, ну, я не знаю, роздрукувати цю схему, тому що, ну, не завжди є можливість намалювати це від руки, тому щось хочеться таке, і ниточку, в принципі, я вже, ну як, я не підбирала, але в мене є дуже багато вже за, за, не залишків, вона змотана, і ти розумієш, що її вже на плечовий виріб, на жаль, не вистачить. І, в принципі, ну, коротше, от таке в мене щось в голові, але думаю, вже на, якщо я ударними темпами дов'яжу цей плед, все зв'яжу, все зроблю, то я буду думати про інший плед, але я буду е, працювати як ото по трекеру звичок, там, ну, там, годинку виділяти на в'язання цього пледу або знімати, ну, майстер-клас з візерунком. Ну, коротше, я поки в роздумах, але таке в думках є. Далі, далі в мене є це, що, що стосується пледу. Так, ви зрозуміли, дуже багато часу на нього витратила, але далі, далі в мене на спицях тунічка, якою тут залишаються рукавчики. І, ну, це такі от ці два вироби, які в мене зараз, ось цей і туніка, ну, вона не туніка, а подовжений светр. Я просто не знаю, як правильно його в скороченому вигляді написати. Це розпочиналось так, що от як є час, ти сидиш і ганяєш лицеву гладь. Нормальні люди, нормальні люди на такий випадок. Беруть шкарпетки. Ну, я ненормальна людина, я шкарпетки не дуже люблю в'язати, тому я беру плечові вироби. І так ви, як виявилось, що в мене в гардеробі замало, замало таких тепленьких, міжсезонних, напевно, виробів, тому я вирішила взяти і в'язати. Тут у мене така невеличка горловинка, є поглиблення, тут у мене косичка, тут також імітація шву, тому що тут ось так, вона так іде більш по фігурі, а не розмахайка, так? І прикриває е, стегна. О. Тому якось так. Тут залишаються також рукавчики і, ну, я думаю, найближчим часом я за неї візьмуся. Так, далі, що в мене йде далі по списку? У мене йде далі тунічка, ось така. Тут також залишаються рукави, тут відв'язаний, відв'язане тіло, не пам'ятаю на яких спицях, і один рукав. Тут залишається мені сорок рядів і рукавчик завершений. Тут у мене виходить три розміри спиць, це один ось такий е, тонесенький, це, по-моєму, трічка. Починаю я до жовтого маркеру, я в'яжу на спицях, які я в'язала полотно. Від жовтого до синього я зменшую розмір спиць. І від ось тут, від синього до рожевого також, ну, ось, зменшення спиць іде. Так, зменшення спиць іде, а тільки я, ну да, ось тут, ось тут, отут. Коротше, в мене їх раз, два, раз, два, три. Три, три, три номери спиць, але, ну, то й таке. Коротше, тут також залишаються, в принципі, панти і рукави готові, але, ну, як не крути, але потрібен час, тому якось так. Так, далі. Далі в мене є ще шкарпетки, які я в'яжу. Так, в мене є ще шкарпетки, які я в'яжу для молодшого сина, але тут тільки резиночка, по-моєму, більше нічого я тут. Треба вже виходити на погомілок. Ну, тут також роботи, в принципі, небагато, тим паче ніжка невеличка, але, ну, то й таке. Хто зі мною давно, ті знають, що я шкарпетки, ну, я не дуже люблю, але я їх в'яжу, тому що треба. Це в мене ниточка е, Drops Fable. Да, Drops Fable ось така. Так, може я його вам.
Так, ось це Drops Fabel, а це Superwash від Alize. Тому якось так. Ще одна в мене пара шкарпеток, але вона в мене на роботі, я її вам не зможу показати наразі, тому повірте мені на слово. Так, і далі, далі виріб, той, який я в'яжу, це в мене Джемпер Хакі два. <laughs> Другий такий дубль, напевно, знову так, тому що перший я в'язала собі, мене віджав її чоловік, а це я в'яжу собі. Я тут домішала ниточку фольку, її, ну, дуже погано видно, вона одна, там темненька така. Тому в'яжу, я вже від, відзняла, зняла рукавчики, відв'язала, ну, тут невеличкий такий проміжок від підрізів, і тобто він у мене йде як дорожній процес, я його беру на роботу, коли в мене є час на е, пов'язати. Так, і раз, два, три, чотири. Туніка, ага, туніка ромби, ну там нема що показувати, я показувала його в попередньому відео, там нічого не просунулося. Я хочу максимально завершити свої е, вироби там, де залишилися рукави, тому що цей джемпер, там бобінок немає, я їх перемотала всі в одну, в одну, в один такий бунтик, але ну, мені не дуже зручно його тягати на роботу, я не дуже так, таке люблю в'язання, мені потрібно щось по колу, і тому воно, я чекаю, коли я вже дов'яжу рукави, в мене залишилося, рук, знаєте, як ото кажуть, битва рукавів. Завершити бистріше, <laughs> швидше рукави. Тому і буду тоді ударними темпами я працювати над цим, над цією тунічкою. Так, далі, що в мене далі? Далі, і що в мене по читанню? Я читаю Стівена Кінга «Коли впаде темрява». Я ось на ось такому моменті, на дев'яносто восьмій ось сторінці, бачите. Тут, що тут? Тут тринадцять оповідань і тринадцять причин їх прочитати. Що хочу сказати стосовно Кінга. Це моя друга книжка, читання якої, першу я читала «Зона покриття». І ви знаєте, я хотіла, ну, в мене така була, вона в мене не то, що була, вона в мене є така думка, що якщо є екранізація книги, я буду читати і м, буду дивитися. Я прочитала «Зона покриття», я почала читати, я кажу, щось знайоме, щось ми на, ну, на кшталт такого десь уже бачили. Чоловік каже, є такий фільм.
І да, дійсно, я знайшла такий фільм, я його почала дивитися, і в мене був, ну, я знаю, це не для кого не таємниця, що якщо є книга і по книгі знімається екранізація, то там дуже багато вирізається, багато налажується режисером, тобто, ну, не знаю, чи щоб картинка краще була, але якщо в книжці картинка привабила читача, то чому би не зняти по, ну, от ось вам готовий сценарій. Ну так, тут скільки, ну, це як до прикладу беру, так, тут чотириста двадцять вісім сторінок, але вже готовий вам сценарій, береться автор, береться е, актори, знімається і буде тобі щастя. Але ні, режисерам потрібно це все зробити, збаламутити на свій лад. І коли я почала дивитися «Зону покриття», в мене стався е, <laughs> шок, у мене був вибух мозку, тому що там, ну зовсім, там настільки паршиво, паршиво було відзнято, що, ну просто, ну, ну що за фігня, ну блін, ну невже можна, можна було зняти хоча б приближено до книги. Так, мене книга не сильно зачепила, в принципі, це було, ну знаєте, як то кажуть, передивившися серіал «Я зомбі», я дивилася, так, ну, в принципі, більш-менш я так мала представлення, «Ходячі мертвяки», оце колись дивилася в свій, в свій час, ну, більш-менш таке було поняття якесь, ну, якщо на початку книги мене було, був ефект вау, мені цікаво було, чим же все завершиться, і коли воно на кінець завершилося тим, чим завершилося, ну, я трошки розчарувалась. Але фільм то було, ну, там навіть не із області фантастики, там просто вбийте мене, або, ну, знаєте, обнять і плакати, це просто капець був. І мені понравилося, як пише Кінг. У мене, до речі, ще є три книжки, це особисто мої три книжки, чотири. «Зону покриття» я купила з рук, мені захотілося, щоб вона в мене була, тому що в мене ще чоловік її не читав, я його ще е, якось піднапряжу, щоб він почитав. І три я книжки купила, тому що, ну, мені сподобалося, як він пише. Цю книжку мені дала е, співробітниця почитати. І е, перед, після прочитання Кінга потрібно від нього відпочивати. Неможливо його отак, от, знаєте, ну, це моя думка, це, ну, як на мене, неможливо його ударними темпами постійно читати на постійній основі, тому що, ну, Він пише класно, цікаво, але е, приїдається, напевно, так. Тому я почитала після зони покриття, по-моєму, ще Орвелла. Там взагалі мене був взрив емоцій, мене було, був шок. Це я хочу ще, в мене є, напевно, в аудіоформаті «Колгосп тварин», це потрібно також прослухати. Але в мене ще в аудіоформаті є книжка, яку я ще не дослухала, тому е, потім я почитала нашого письменника українського Тараса Мельника. В нього три книжки, ті, що я знаю. Одна «Темні символи» я, я слухала в аудіоформаті. В принципі, це друга книжка, яку я прослухала в аудіоформаті, і мені сподобалося, в принципі. Е, зараз я слухаю «Нічний рейд» його, також Тараса Мельника, і третя «Порожні могили», ну там взагалі, ну, все рівно є, є люди, які вміють дуже красиво це написати. Тому добралася я до Кінга, тому що моя співробітниця вже спитала, коли ти мені її принесеш, кажу, я ще не читала. Тому, ну, як можна помітити, читаю. В принципі, ну, я ж кажу, мені подобається, як він пише, але дев'яносто восьма сторінка, поки перша історія була, ну, в принципі, непогано, але, ну, не знаю. Друга там взагалі щось із області фантастики, тому що худенька дівчинка, яка змогла до, ну, не знаю, ну, хай, напевно, кімнатка три на три, і з півкомнати дойти до холодильника і розтрощити об холодильник кресло, яке було, я не знаю. Ну, для мене це було не, не дуже так, знаєте. Ну, в принципі, поки читаю, цікаво. Ем, в принципі, так. У нього тут двісті оповідань і п'ятдесят романів, із них всесвітні бестселери. Його справедливо називають королем жахів та продавцем страхів. Ну, в принципі, під куполом я дивилася фільм, я хочу книжку, але поки не на часі. Під куполом мені сподобалося, екранізація дуже класна. Я дивилася хлопець, книжка називається «Хлопець з Колорадо», а серіал називається «Хевен». То також мені дуже сподобалося. І я почала дивити, дивитися серіал «Мертва зона», але я хочу купити книжку, почитати, а потім подивитися сам серіал, тому що ну, дві екранізації по Кінгу мені сподобались, тому Якось так. І кажуть, якось психіатри наполегливо, наполегливо рекомендували йому пройти курс лікування. Він спитав, навіщо? Я і так лікуюся, а потім передаю вам свої страхи, з усмішкою відповів Кінг. Ну, як на мене, це мене... Е, можливо, я не те читаю в Кінгі, що мене не, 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 не лякає. Ну, в принципі, не знаю, якось так. Так, що ще? В принципі, на, на цьому все. Я читаю, читаю, в'яжу. <laughs> Якось так. Тому сьогодні, до речі, має шосте число, якщо я не сказала, тому буду закруглятися і зустрінемося з вами у наступному відео. Тому приходьте через тиждень. Сьогодні у мене понеділок, наступного понеділка, може в неділю вийде відео про те, як я працювала цьому, цьому тижні, тому зустрінемося з вами через неділю. Я бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба над головою і до нових зустрічей усім. Па-па!